Себе проявити та мрію здійснити. В Івано-Франківську відбувся відбір до футбольної академії Прикарпаття. Близько вісімдесяти хлопців як з Франківська, так і з інших областей України приїхали, аби спробувати власні сили та пробитися у великий спорт.
Я вже сюди приходжу вже третій раз на відбір. Е, Тренуюся, дуже мрію сюди попасти, дуже хочу. І тому знову прийшов сюди. Ходив, ну, на футбол, бігав кожен день, там тренувався, е, займався, тренувався з друзями. Академія відкриває великі е, можливості, і тому я дуже хочу сюди попасти. Ну, це академія, мені дуже це подобається.
Вболіває за свого сина і пані Світлана. Через війну їм довелося переїхати з Миколаєва до Франківська. Каже, коли малий побачив оголошення про відбір, одразу ж зареєструвався.
Приїхала з сином, син Владислав, хоче попробувати свої можливості в спорті, в футболі.
Давно вже займається? Давно
Давно, з самого дитинства. Футбол – це його мрія, життя його, <laughs> життя прям. Я сподіваюся, що пройде, ну а там будемо бачити. Зараз все будемо бачити.
Вікова категорія кандидатів від тринадцяти до сімнадцяти років. Для того, аби визначити фізичний стан та ігрові навички юнаків, тут влаштували різноманітні тести, які повинен був пройти кожен.
Вправа на швидкість буде тест тридцять метрів, максимальна швидкість. Потім у нас буде зігзаг, це вправа з, без м'яча. Пробігають хлопці три відрізки по десять метрів зі зміною місця. Потім буде у нас вправа з м'ячем, потрібно буде обводити конуси на швидкість. І стрибок в довжину. І в кінці ми зіграємо контрольний матч і вже там оприділимося, подивимося, бо тести тестами, але футболісти мають вміти грати в футбол.
Потреба у поповненні місцевих команд новими гравцями є, каже координатор футбольної академії Володимир Салій. Ба більше, ті, хто пройдуть відбір, матимуть змогу не тільки навчатися, а й проживати на базі академії.
З цього року, навіть не дивлячись на те, що яка ситуація є в країні, наш президент клубу Олександр Олександрович Бубен вирішив все-таки створити команду У дев'ятнадцять, яка буде відповідно представляти нашу академію. Відповідно, буде якесь продовження, тут буде навчання, а потім, щоб ці діти, яких ми навчаємо, з якимись навиками конкретними, змогли себе проявляти більш в дорослому футболі.
Контрольним випробуванням для гравців став товариський матч, після якого найкращих запросять на пробне тренування, на якому і вирішать, хто з хлопців приєднається до команди зелено-жовтих. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.